Свист, шипіння та мильні бульбашки – типові ознаки витоків газу з працюючих газопроводів. Спеціалісти переконують, такі небезпечні знахідки ховаються у кожній багатоповерхівці області.
Серебросмазку приношу.
А все через відсутність у останні роки належного контролю за станом будинкових газових мереж.
По даному будинку було виявлено 9 витоків та ліквідовано відразу бригадою майстрів. От, так що технічне обслуговування проводиться згідно графіків технічного обслуговування.
На днях побачив оголошення в будинку, що мають проводити такі роботи. Тобто це перевірка всіх труб на протікання газу. Ну, дуже приємно, що дбають про наш будинок, що от це ж все ж таки безпека як для нас, так і для наших вже дітей. Це дуже класно, тому що бувають випадки, що стравлюється газ і його потрібно десь час від часу підкручувати. Це ж технічно, може бути, що хоче трапитись. Ну, дуже приємно, що зараз взялися за це і все виконують як по нормам закону.
За інформацією волинських газовиків, питання перевірок стану газопроводів багатоповерхівок було остаточно врегульоване минулого року. А вже в цьому році волинська філія газмережі проводить технічне обслуговування газових артерій. Це стосується мереж за межами квартир, у під'їздах та на фасадах будівель.
По Волинській області з початку року обстежено близько 800 будинків, проведено технічне обслуговування на предмет витоку і ліквідації. Тобто це обстежуються мережі загального користування, це фасадні газопроводи, крани, води в під'їздах і води в квартиру. На кожному будинку, що ми проводили технічне обслуговування, виявляли витоки газу. Це, як правило, від 3 до 10, то й більше витоків газу. Тобто на кожному будинку є ці витоки.
Відтепер технічне обслуговування проходитимуть газопроводи у всіх багатоповерхівках області. Обстеження відбуватиметься раз на 3 або 5 років. Терміни залежать від віку газових мереж. Після робіт в будинку власники квартир отримають рахунки на оплату послуг.
Платіжки, згідно договору, будуть надходити в поточному місяці, коли проводилось технічне обслуговування, рахунки будуть пропорційно розбиті на всіх мешканців газифікованих квартир. Тобто ці платіжки будуть з'являтися в платіжних сервісах банків чи місцевих обчислювальних центрів. Оплатити можна в банку або через додатки в сервісах платіжних. У нас є і з Приватбанком працюємо, з найбільшим банком працюємо, і так само з місцевими обчислювальними центрами. І так само будуть надходити платіжки, в кого немає цих додатків встановлених, платіжки будуть надходити індивідуально кожному.
Звісно, приємно, коли у будинку проводиться технічне обслуговування позапланове і позапланове, і не потрібно тоді витрачати час і нерви на вирішення будь-яких ось негараздів. Технічне обслуговування необхідне для безпеки мешканців будинку. І мені сподобалося, що команда Команда газмережі працювала професійно, швидко, акуратно. Вони прийшли, пояснили, що вони роблять, для чого, з якою метою. Тому дякую компанії за таке технічне обслуговування.
Під час обстеження газових мереж багатоповерхівок вони перевіряються на герметичність. Система випробується на щільність, усуваються витоки газу та створюються умови для безпечного життя людей.